Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. Над народами всіма небо, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. Над народами всіма небо, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік, віднині повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому, слава Слава Царю, Богу нашому, вічно сущому.
Вітаю вас, любі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що знову зберіг наше земне життя, і ми могли дожити до сьогоднішнього дня і до цього вечора. І я вірю, що Його ласка і милість над нами продовжується. І дякуємо Богу і славимо Його і за те, що маємо таку можливість сьогодні ввечері знову порозважати над Словом Божим. Маємо гарну таку нагоду і хочеться знову в цей вечір порозважати трошки над Словом Божим і мати один з одним і з вами спільну молитву, молитись до Нього, дякувати, просити Його, бо є за що нашого Бога дякувати і є в нашій країні за що просити. І тому в продовженні цього вечора хотів би прочитати Слово Боже, це Псалом шістдесят третій, декілька віршів, взяти якусь думку, порозважати, і будемо молитися з вами. Будемо читати із першого вірша. Боже, Ти Бог мій, ревно я шукаю Тебе. Душа моя жадає Тебе, тужить, тужить тіло моє за Тобою, в землі виснаженій, сухій і безводній. Щоб бачити силу Твою і славу Твою, я, як бачив я Тебе в святині, тому що милість Твоя краще від життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе, і руки мої підноситиму в ім'я Твоє. Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої радісним голосом хвалять Тебе. Як згадаю Тебе на постелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічній. Тому що Ти став на поміч мені, я співаю в тіні крил Твоїх. Приліпилася до Тебе душа моя, Твоя правиця підтримує мене. Прочитавши декілька віршів цього псалма, і наповнюється серце таким спокоєм від того, що в нас є Бог, за те, що Він нас любить, і те, щоб та любов, яка, яку Він проявляє до нас, ми повинні Його шукати, ми повинні ревно Його шукати, і щоб душа наша бажала Його бачити. І та сила, яку Він проявляє в нашому житті, ми повинні завжди відчувати її в своєму житті. І основний вірш, як на мене, тут восьмий. «Приліпилася до тебе душа моя, твоя правиця підтримує мене». В деяких перекладах ми читаємо замість слова «приліпилася», «пригорнулася». Це така особлива відчуття в людині до Бога. І ми знайшли Бога в цьому світі, тому що не Він нас знайшов. І багато людей в цьому світі шукають не Бога, шукають якесь підбадьорення в філософіях, можливо, в якихось працях людей дуже видатних. Але істина в Бозі. Тому нам треба його шукати, розважати над його словами, розважати навіть, то, як ми читали, в нічних сторожах, прокинувшись на своїй постелі, розважати, дякувати Богу за те, що Він робить в нашому житті. І тому ми перебуваємо під сильною рукою Бога. Можливо, для когось потрібна буря, а зазвичай в лагіднім вітрі, в лагіднім подуть, шелесті вітрі Бог часом проявляється в нашому житті. І комусь цього достатньо, щоб побачити цю силу, славу і велич Бога, який є в нашому житті. Знаєте, виходить такий парадокс, що ми, ті люди, які ще, можливо, не знали Бога, так як ми з вами. І в свій час ми прийшли і пізнали Бога, і знайшли Його. Але парадокс заключається в тому, що нам знову і знову Його потрібно шукати. Потрібно шукати з Ним спілкування кожен день, щоб наша віра, щоб наша сила збільшувалася в ньому, щоб ми могли світити в тому куточку, де ми є. І цю силу, і цю потугу, яку для, не, для нас дає Ісус Христос, Бог, тільки в ньому можемо черпати. Самі від себе ми не можемо нічого не додати і не маємо права і нічого забрати із Слова Божого. Тому потрібно нам шукати Ісуса Христа, потрібно нам кожен день бути в спілкуванні з Ним. І в цей вечір також є не виключення, і в продовження цього вечора ми будемо склоняти коліна, молитися до нашого Бога, дякувати Йому і величати Його. Дякувати за те, що Він нас знайшов в цьому світі, за те, що Він віддав своє життя за нас, за те, що Він воскрес для нашого оправдання. А Йому нехай буде за все слава, честь, хвала і поклін нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.